Модифікаційна мінливість на прикладі власного організму. Лущай Марія. Що таке модифікаційна мінливість? Це зміни ознак організму, які не передаються у спадок, а виникають під впливом зовнішнього середовища. На відміну від мутацій чи спадкової мінливості, модифікації зворотні. Ознаки можуть зникнути, коли зникає вплив середовища. Як вона проявляється у мене? У моєму житті я теж спостерігала модифікаційні зміни. Ось кілька прикладів. Засмага. Влітку моя шкіра стає темнішою під впливом сонця. Це модифікаційна ознака, бо вона не є спадковою і зникає взимку. М'язи після спорту. Після занять спортом у мене збільшились м'язи, стала кращою витривалість, але якщо я перестану тренуватися, форма зникне. Це приклад фізіологічної модифікації. Зміна маси тіла. За певний період я набирала або втрачала вагу, залежно від харчування, сна, активності. Це теж модифікація, бо вага змінюється без змін у генах. Зміна кольору волосся. Влітку волосся може ставати світлішим на сонці. Ще один приклад впливу середовища. Висновок. Модифікаційна мінливість проявляється в мене у вигляді засмаги, зміни ваги, стану м'язів, кольору волосся та іншого. Ці зміни не передаються у спадок, але допомагають організму адаптуватися до умов життя. Дякую за увагу.